Чому люди не можуть відмовитися від шкідливої їжі, особливо солодощів, випічки, інших вуглеводів і смаколиків? Справа в тому, що ви, напевно, не знаєте, але це не ви хочете цих продуктів. Здоровий організм не тягне ні на що шкідливе, і він не має ніякої залежності, а, так, а також не має ні зайвих кілограмів, ні набряків. Але все те, що спричиняє і мотивує вас їсти те, що ви розумом оцінюєте, що це шкідливо, а відмовити собі не можете, це не ви. Справа в тому, що в вашому організмі поселилося нове життя. Я маю на увазі паразитів. І це не тільки гельмінти, як хтось звик думати, це і бактерії, віруси, це грибки, кандіда сюди ж відноситься також, це мікрокліщі, це коки і таке інше. Вони люблять, їм подобається, коли ви закислюєте свій організм, а саме солодкими вуглеводними продуктами ви це робите. А також додають сюди, підливають ніби масла в вогонь, стреси, збій циркадних ритмів, проблеми із, проблеми із гормональною системою, із емоційним станом. Все це краде нашу енергію, здоров'я і красу. Люди мають хронічну втому, постійне незадоволення собою і тим, що навколо них. Стають роздратованими, постійно немає енергії. Ось таким чином паразити фактично керують людиною, її харчовими звичками і психоемоційним станом. А також це ті чинники, які спричиняють проблеми у нашому здоров'ї і створюють великі дефіцити, які в свою чергу знову ж таки ведуть до захворювань і до всього того, що я сказала вище. Алергія, закрепи, проблеми і захворювання шкіри, руйнування суглобів, запальні процеси, всі ити, я маю на увазі артрит, цистит, холецистит, отит і таке інше. Це все те, що стосується паразита, ит, паразит. Тому, поки ви не очистите свій організм від ось цих непроханих гостей, ви не позбудетеся тих проблем, які вони зчинили. І коли ми очищуємося, ми працюємо з першопричинами, і ви отримуєте оздоровлений, оновлений організм, в якому немає діагнозів і немає проблем. Натомість є гарний зовнішній вигляд, багато енергії, здоровий сон, здорова нервова система і всі інші. І людина, як бонус, отримує ще омолодження. Але очищення потрібно проводити правильно, покроково, послідовно. До того ж потрібно грамотно скоригувати своє харчування і водний баланс. Потрібно створити всередині себе таке середовище за допомогою трав'яно-мінеральних комплексів великої концентрації, які забезпечать неможливість життя паразитів всередині вашого організму, а також забезпечити здорову роботу шлунково-кишкового тракту, відтоку жовчі, роботу печінки. Все це разом дасть результати. Ви не тільки позбудетеся паразитів, а й тих проблем, які вони створили у вашому організмі. Як це зробити? Пишіть мені, дзвоніть, я вам в цьому допоможу. Мої контакти в описі.